Я є ведучий проекту від команди Ukraїner «Відновлення міст».
Я хочу, щоб ви почули, усвідомили все населення нашого міста, нашої області, що лікарі разом з усіма на передовій.
Я з величезною повагою ставлюсь до лікарів, тому що вони, як і інші, як і інші українці, як і ті, що безпосередньо воюють на кордоні, на нулі тримають удар ворога.
Лікарня – це є, на думку мене і нашої команди, це неймовірно важливий інфраструктурний критичний об'єкт, який є ядром спроможності громади не зменшуватися і, і бути сталою в своєму розвитку. Тому що без медичної підтримки в більшості випадків людям нема, не буде мати можливості чого тут залишатися. Тому що здоров'я, наш психологічний стан, фізичне здоров'я – це є основа для того, щоб ми могли працювати, розвивати якийсь економічний стабільний фонд в місті.
На сьогоднішній день наші всі медичні працівники готові працювати не тільки вісім годин на день, а і працюють, залишаються цілодобово.
І мужність дуже часто лікарів, які в умовах не десь далекого там від, від кордону якихось відстаней рятують життя, а саме тих, хто в даний момент тут, під постійними тими прильотами шахедів, рятує людей.
І це той справжній героїзм. Лікарі не менші герої, ніж рятувальники.
Всі медичні працівники розуміють, що вони також на першому плані, вони на передовій.
Це неодноразово підтверджено.
Так. Ну, я не буду там якісь акценти проговорити, мені швидше рефлексія така важлива є того, що я побачив і в Сумах, і на Сумщині на загал, і на Слобожанщині на загал, що ті прикордонні міста, що незважаючи на постійні обстріли, на постійну загрозу життю не лише пацієнтам, але й самим медикам, на намагання вже понад два роки знищити взагалі інфраструктуру, знищити за допомогою терору, руйнувань медичну сферу, заклади медицини і в Сумах, і в Сумщині, і взагалі на Слобожанщині стають тільки сильніші.
Да. Угу.
З кожним новим попаданням кожна лікарня, кожен фельдшерсько-акушерський пункт стає кращим.
Так.
Він відновлюється як фенікс і стає набагато кращим. І це основний висновок, який нам треба пам'ятати, що для кожної сфери нашого життя, кожен раз, коли нас руйнують, ми, переживши ту травму, ту біду, цю біль, завжди українці стають сильнішими.